Про що задумалася, ягнусю? Рано чи пізно ягна покине батьківський дім. Такою можна було б і за багатого вдівця видати. Мені добре там, де я є. Мати хоче тебе продати. Будеш першою пані на все село. Маєш бути щось важливіше за гроші. Та забудьте про неї, поки є час. Як я можу, коли мене вогнем до кісток пече. Я маю чоловіка. Так, маєш. Ти зміниш це. Це моя земля. Я робитиму з нею, що хочу. Сховайся! Відбив себе для відності. Чому ви не б'єте? Через тебе. Грайте! Дешево він вас купив. А ти продав на тище дешевше. Я знала, що в нього жінка і діти, то ти кажеш, що він не винен. Кохання приходить і йде, а земля лишається.